Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі. Зокрема, на території Воронізького старостату функціонує опорний заклад освіти, це Воронізька загальноосвітня школа, яка також працює в змішаному форматі. В закладі навчається чотириста шістдесят сім дітей, працює тридцять п'ять педагогів. Також функціонує філія Воронізької школи, в якій навчається п'ятдесят шість учнів, працює п'ятнадцять педагогів. А наразі учні філії навчаються в укритті Воронізької опорної школи. Також на території Воронізького старостату функціонує два заклади дошкільної освіти – Чебурашка та Вишенька, в яких виховується відповідно сто три та тридцять дві дитини. Хочу сказати, що в закладах освіти Воронізького старостату створюються належні безпечні умови для того, щоб діти і молодь мали змогу навчатися. Зокрема, ще в двадцять другому році на базі Воронізької загальноосвітньої школи було створене укриття, в якому навчаються, проводиться освітній процес для учнів і школи, і філії. Також було придбано завдяки спільним зусиллям Сумської військової адміністрації і Шосткинської громади новий автобус для забезпечення підвезення учнів до закладу освіти в укриття. Також на базі Воронізької школи функціонують різноманітні гуртки. Це гуртки спортивного спрямування, художньо-естетичного, технічного, науково-дослідницького, для того, щоб молодь мала змогу займатися в позаурочний час без відриву від місця проживання, не витрачаючи час на переїзд до міста. Плануємо розширити мережу гуртків, тому що на сьогодні кількість дітей, які займаються в гуртках, становить п'ятдесят чотири відсотки.